В руках України є те, що можна назвати стартовий капітал для подальшого е, руху української держави, вже самостійної української держави, е, і до демократії, і до е, принципових змін державної політики щодо там, економіки, від адміністративної до ринкової. Саме головне, я був впевнений в тому, що в межах п'яти років Україна стане провідною європейською державою. Чому? Річ у тому, що я до політики працював довго в Академії наук, в Інституті Патона, а це провідний був науково-технологічний центр колишнього С Р С Р. Багато їздив по підприємствах, в тому числі військово-промислового комплексу. Я мав гарну обізнаність у тому, що в руках України після проголошення незалежності є, починаючи з ресурсної бази, закінчуючи військовою. Наявність в наших руках такої колосальної армади і ядерних озброєнь, до речі, і звичайних озброєнь. У нас було ударне угрупування колишнього Радянського Союзу, скероване на Захід, а це був головний противник колишнього Радянського Союзу. Ми могли розпоряджатися цим колосальним арсеналом не для того, щоб, по-перше, його утримати, бо це дуже дорогі кошти. Франція має триста боєголовок і треба щороку на їх утримання витрачати сім з половиною мільярдів євро. А для того, щоб, проголосивши намір рухатися до без'ядерного статусу, трансформувати ядерне роззброєння у інші, більш дієві, більш ефективні і більш економні системи безпеки. Зокрема, це в першу чергу стосується загальноєвропейської системи безпеки, тобто НАТО. І тому, коли я почав опрацьовувати всі ці матеріали, які стосували, стосувалися ядерної зброї і шляху до без'ядерного статусу, то одразу ж вималювалася стратегія свого роду обміну ядерної зброї на повноцінне, повноправне членство в НАТО, що зараз добивається Україна, а їй ставлять різні умовно вимоги. Це все було доступне нам у той період, бо як тільки Верховна Рада е, почала ухвалювати рішення вже незалежної держави, не декларація про державний суверенітет, на яку посилається постійно Росія, там, ну і деякі там країни, що ви повинні були ядерну зброю знищити. А саме яким чином це ж вирішувалося вже Верховною Радою незалежної держави, яка своїми рішеннями турувала завдання виконавчій владі, як, у який спосіб, за рахунок яких коштів рухатися до без'ядерного статусу. І скільки це має продовжуватися, врешті-решт.